Її, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли.
Господу помолимо. Нехай звеселимося спасінням Твоїм.
Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Керуючи престол Твій на херувимах, хмари колісниці. Господи, людей Твоїх. Духа, нині і повсякчас і на віки віки їхні благі наміри, поблагослови їх входи.
Слави насліддя Твоє, перемога.
Коли порадилися прямо саме, що там потрібно в зоні бойових дій, сказали, що найкраще це би було, щоб був джип. Прохідний, маневрений. Він краще себе зарекомендовує як машини швидкої допомоги.
Добре, що такі роки, тому що маємо проблему на фронті з соляркою. Якби, а сучасні машини напічені настільки електронікою, що там просто блокуються вони через неякісну солярку. І тому старіші машини, та якби, вони на фронті більш вигідніші.